Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшло 3 місяці, як ми обирали монети для портфелю "Хочу 100х". Є окремий плейліст на каналі про даний портфель, кому цікаво, можете переглянути. Сьогодні ми купимо ще 5 монет. Давайте поглянемо на Google таблицю, які зміни відбулися з даним портфелем. Перед тим, як аналізувати результати портфелю, хочу трохи розповісти про зміни в портфелі. Звіти по портфелю я роблю раз на місяць, але вносити корективи і щось продавати чи докуповувати я можу і протягом всього місяця. І якщо ви хочете знати про всі зміни оперативно, то приєднуйтеся до нашої телеграм-групи, де я повідомляю про всі зміни у всіх моїх портфелях одразу. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Я зацікавлений, щоб мої реферали мали профіт і не розчарувалися в криптовалюті. Якщо ви новачок і вас це зацікавило, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. За даний місяць я провів значні зміни в даному портфелі, а саме знизив кількість монет з 33 до 16. Я дійшов висновку, що інвестувати маленькі суми в значну кількість монет невигідно. Краще залишити меншу кількість монет, але збільшити при цьому суми інвестицій. Отже, були прибрані такі монети. Перелік можете побачити на екрані. І залишив я монети хоч із невеликою капіталізацією, але, на мій погляд, вони мають гарний потенціал на 10х і більше. Також і регулярні поповнення збільшують до $100 на місяць. На даний час портфель виглядає таким чином. Всього в портфелі знаходиться 16 монет. Виокремити хочу таку монету, як Chia. Вона позначена зеленим кольором, і дану монету я докуповую щотижня на $10 за DCA стратегією. Кому цікаво про дану стратегію, на каналі є окреме відео. Далі жовтим кольором виділений блок монет з середньою капіталізацією від 300 до 800 мільйонів доларів. В дані монети я планую інвестувати по $250. Наступний блок монет виділений синім кольором з капіталізацією менше 300 мільйонів доларів. В дані монети я планую інвестувати по $150. Загальна кількість безкоштовних монет в портфелі на даний час становить 3 штуки. Але свою стратегію по фіксації половини монет при їх рості на 100% від суми вкладеного я для даного портфеля припиняю і поступово буду повертатися до реінвесту і в безкоштовні монети. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю мінус 2%. Купував я цього разу такі монети. Перша монета NUM, купував я дану монету на $70. Друга монета AXL, дану монету я купував на $105. Також дана монета задіяна в стейкінгу середовища гаманця Keplr. Третя монета Hello, купував я дану монету на $80. Четверта монета Atlas, купував я дану монету на $40. І п'ята монета Flip, купував я дану монету на $70. А зараз давайте коротко розберемо кожний з проєктів, які я купував. Отже, перша монета NUM.
NUM розробляє інфраструктуру для попередження витоку даних із існуючих інтернет-протоколів. NUM знаходиться на 307 місці, циркуляції 68,7% монет. Ринкова капіталізація 127 мільйонів доларів. Ця монета відноситься до сектору блокчейн-інфраструктури. У монети гарні інвестори, серед яких Andreessen Horowitz, Polychain Capital, HashKey Capital, Binance Labs. Давайте поглянемо на графік даної монети. Монета нова, від попереднього піку знаходиться в просадці на 31%, від свого дна відросла на 86%. Зараз найближчий супротив знаходиться на 26 центах. Наступна монета AXL, проект Axelar. Axelar – це універсальна мережа, яка надійно з'єднує екосистеми блокчейнів, додатків, активів і користувачів для забезпечення сумісності Web3. AXL знаходиться на 121 місці, в циркуляції 49% монет. Ринкова капіталізація 531 мільйон доларів. Ця монета відноситься до сектору блокчейн-інфраструктури. У даної монети гарні інвестори, серед яких Polychain Capital, Coinbase Ventures, Dragonfly Capital, Binance Labs, Galaxy. Давайте поглянемо на графік даної монети. Монета нова, показала гарний ріст. Від свого дна відросла вже на 205%. Від попереднього піку монета знаходиться в просадці на 31%. Зараз найближчий супротив знаходиться на $1.20. Наступна монета Hello. Hello Labs – екосистемна Web3, яка інкубує, виробляє, фінансує і розповсюджує оригінальні програми, ігри і NFT. Hello знаходиться на 401 місці, циркуляції 53,5% монет. Ринкова капіталізація 83 мільйони доларів. Монета відноситься до сектору ігрової індустрії. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Монета також нова, від свого дна відросла на 435%. Від попереднього піку монета знаходиться в просадці на 27%. Зараз найближчий супротив знаходиться на 19 центах. Наступна монета Atlas. Star Atlas – це ігровий метавсесвіт нового покоління, в якому ви можете створювати, грати і вчитися разом з іншими людьми в усьому світі. Atlas знаходиться на 491 місці, циркуляції 41,7% монет. Ринкова капіталізація 59,5 мільйонів доларів. Монета також відноситься до сектору ігрової індустрії. Серед інвесторів монети є Animoca Brands. Давайте поглянемо на графік даної монети. Від свого дна монета відросла на 182%. Від попереднього піку монета знаходиться в просадці на 50%. Зараз найближчий супротив знаходиться на 0,5 цента. І остання монета Flip. ChainFlip – це кросчейн AMM, який дозволяє обмінюватися активами без обернутих токенів або спеціалізованих гаманців. Flip знаходиться на 351 місці, в циркуляції майже 22% монет. Ринкова капіталізація 98 мільйонів доларів. Монета відноситься до сектору DeFi. У даної монети гарні інвестори, серед яких Coinbase Ventures, Pantera Capital, Blockchain Capital, Delphi Digital.
Давайте поглянемо на графік даної монети. Монета нова, з графіка важко що сказати поки що. Знаходиться монета в певній зоні накопичення. Зараз найближчий супротив знаходиться на 5 доларах 77 центах. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. А зараз давайте купимо дані монети на біржах. Монети NUM, AXL, Flip купувалися на біржі Bybit. Монети Halo та Atlas купувалися на біржі MEXC. Також давайте занесемо наші покупки в Google таблицю для подальшого моніторингу цього криптопортфеля. Отже, інвестиції в монету NUM становлять 70 доларів, просадка 21%. Інвестиції в монету AXL становлять 105 доларів, просадка 5%. Інвестиції в монету Halo становлять 80 доларів, просадка 12%. Інвестиції в монету Atlas становлять 40 доларів, просадка 11%. Інвестиції в монету Flip 70 доларів, просадка 26%. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю я додам в Telegram-групу. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.